Чому земляки не хотіли слухати Ісуса? Роздуми над Божим Словом на середу четвертого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус пішов до свого рідного краю, а за ним йшли слідом його учні. А коли настала субота, Він почав навчати в синагозі. І багато з тих, хто слухав, дивувався, кажучи: звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не Тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри тут з нами? І вони спокушалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки. І дивувався їхньому невірству, тож обходив довколишні села, навчаючи. Земляки Ісуса дивувалися, слухаючи Його, коли Він навчав у синагозі. Не могли збагнути, звідкиля в нього така мудрість і як це так, що його служіння супроводжують чудесні знамення. Грецький текст вживає слова «ескандалідзонто» – були згіршені. Слово «скандалон» в прямому перекладі означає перешкоду. Зір тих людей не міг подолати бар'єр людської видимої природи Ісуса, щоб узріти когось більшого в молодому чоловікові, якого називали сином Теслі. Земляки Ісуса не були спроможні подолати свого поверховного бачення. Християнин – це той, хто бачить далі, ніж сягає людське око. Не дивитися на видиме, а на те, що невидиме, наслідуючи при цьому самого Бога, який не дивиться на лице, а дивиться на серце.
Роздумуючи над цим уривком, запитую себе, чи я, бува, не маю такого самого бачення, як мешканці Назарету? Наприклад, коли я дивлюсь на свого ближнього, нерідко очі мого серця затримуються на зовнішньому – вигляд, учинки, помилки, таланти. Отой крутий, а той тяжко. Однак цілком може бути так, що я бачу лише ескіз картини, а Бог бачить завершений шедевр своєї мудрості. Зібрані у Назарецькій синагозі були певні, що краще знають, хто такий Ісус, краще від самого Ісуса. Хіба він не Тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Залишається помолитися словами святого Павла Апостола, щоб Господь просвітив очі нашого серця, щоб ми знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили, що Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства, влади, сили, панування і всякого імені, яким іменують не тільки в теперішньому віці, але й у майбутньому. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.